А дивіться, для тих, хто хоче а, якось розповсюджувати правдиві українські новини, дивитися, впливати на цю всю ситуацію, ще й також заробляти на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, у нас є доступ до контент-хати, можете туди зайти, ознайомитись, там буде вся інформація. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Вам вас перенесе туди в телеграм-канал, там побачите всю інформацію. Ситуація така, друзі, давайте висновок зробимо. А, то, що зробив Зеленський, а, я думаю, це якась команда була, я думаю, вони змінять якийсь зараз склад в а, цих органах, напевно, потім буквально на протязі декілька днів повернуть їм знову свою незалежність. В принципі, в Конституції України прописано, що все рівно в будь-якому випадку Генеральний прокурор України навіть до, от буквально ще там тиждень назад, міг все рівно повпливати на якісь рішення а, НАБУ і так далі, але ем, зараз у нього там пряме рішення впливати на це все. Я думаю, все повернеться на свої круги, бо без цього, без цього не буде далі нормальної довіри до України. І, звісно, допомога буде продовжуватись з Європи, бо Європа розуміє загрозу Росії, але от з Америкою може бути накал. Хоча у нас і так накали дуже сильні. От, тому, я думаю, у них немає варіанту, як просто повернути все на свої круги, повибачатись і сказати, чому дійсно це все так було. І, скоріше за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що це так і буде. Зрозуміло? От, пишаюсь українцями, які відстоюють свої позиції, але будьте дуже обережні зараз з терористичними моментами, які може втілювати Росія в, на цих майданах, на цих мітингах, в кафе і так далі. Вже дійсно познаходили в вибухівку у людей в різних місцях, про це там багато пабліків про це говорять. Тому уважно, будь ласка, тобто, звісно, свою позицію треба відстоювати, але бережіть своє життя, здоров'я і взагалі все, що у вас є. А поки ви живі, у вас є все. Зрозуміло? Все, друзі, на зв'язку. В наступному відео вам розкажу більше. Хто хоче а, допомогти Україні з розповсюдженням українських новин, чи мати змогу заробити на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Повідомлю вам більше інформації на днях. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.